Везуть і везуть ці легкові машини. Хто ж їх купляє? Які найбільше везуть? ДВЗ, електрички? Зараз, а ну, внимательно.
Зараз до Нового року це електрички.
А, нове, бо розмитнення буде з Нового року. Хто не купив ще електричку, там ржали з мене з Тесли. Зараз самі сидять тихенько і купляють бігом, поки дешево.
Везуть, поки дешеве розмитнення, там розмитнення підніметься.
Тож нема розмитнення на електричку.
Ну, нульове.
Нульове, а буде.
Але зараз підніметься і чого хочуть привезти, поки нульове розмитнення.
Але везуть і везуть і везуть, бляха, думаю, хто його купляє? Бо постійно автовози в нас активно обслуговуються, бо машинка має бути дзвоник, да?
Ну, мусить бути дзвоник. Ти ж на ній їдеш, по-перше, безпека твоя і інших людей.
А машина, якщо погубиш по дорозі, чия відповідальність?
Як?
Страховка чи ти?
Реномакса.
<laughs> Чуєте, як хочуть підкрутити, бля, щоб TIR SERVICE був крайній, а ми що до цього? Можемо наварити вам такі, знаєте, як в лісовоза, щоб не випадали. <laughs> Ні, ну насправді є ж страхування, да, якщо там десь якась ситуація, не дай Бог.
Є так зване ЦМР страхування.
А, тобто це порішається питання, да?
По нових машинах так, по БУ ні.
Ну, от такі діла. Так що слідкуємо. TIR SERVICE RENAMAX.